Вітаю вас, друзі. Сьогодні шістнадцяте червня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок. І сьогодні вже зі мною традиційно в студії практично щотижня ми спілкуємося із головним консультантом Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидатом економічних наук Іваном Усом. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю вас, пане Валерію, а також вітаю всіх тих, хто нас дивиться.
Я шановно дякую, що ви знаходите час поговорити про актуальні питання і хотів би торкнутися сьогодні подій, які відбуваються в Канаді. По дорозі через Гренландію Еммануель Макрон зробив заяву про те, що Трамп має докласти зусиль, аби припинити війну Росії проти України, і в тому числі і війну Ірану із Ізраїлем. У дуже специфічний спосіб він пропонує це зробити, фактично шантажуючи непостачанням зброї до Ізраїлю, але серед іншого він говорить і про санкції. І Урсула фон дер Ляєн перед початком е, саміту Великої Сімки, який, власне, розпочав роботу вчора, ну, неформально, вони вчора розпочали вже, вона на прес-конференції сказала про те, що треба посилювати санкційний тиск на Росію. І Європа запропонувала, от, ну, за моєї пам'яті це, певне, вперше, коли вони стали таким ініціатором цього процесу, запропонувала вісімнадцятий санкційний пакет, який передбачає, серед іншого, там, зменшення, зниження стелі ціни на нафту, яка на тлі війни Ізраїлю проти Ірану а, лише підскочила, не глобально, звичайно, але є певний ріст. От я хотів би, пане Іване, вашу оцінку того, які перспективи найближчого рішення Великої Сімки, поки що говоримо, це не буде зобов'язального характеру документ, який стосується саме санкційної політики для обмеження можливості Росії воювати проти нас, тому що нас хвилює це найбільше. Звісно, в контексті подій, які на Близькому Сході.
Ну, безумовно, слід розуміти, що впливають у нас події на Близькому Сході, і якраз оця ідея щодо вперше, до речі, зниження а, цієї планки цін на російську нафту, тому що нагадую, що її запровадили в грудні дві тисячі двадцять другого року, і тоді, коли її запроваджували в грудні, казали, що її переглянуть за два місяці. Але зараз ми з вами вже всередині червня двадцять п'ятого року жодного перегляду не було. І врешті-решт, коли почали думати над тим, що треба її е, знизити, виникають ці події на Близькому Сході, і як наслідок відбувається миттєве зростання світових цін на нафту. Єдине, що воно було доволі нетривале. Бо коли Bloomberg та інші написали, що ось рекордно злетіла ціна на нафту, частково так, вони праві, що це був рекордний зліт, але він тривав менше ніж півгодини. Тому що сімдесят вісім доларів за барель – це була ціна, яка проіснувала ось якраз півгодини, після чого ось вона почала знижуватись о п'ятій тридцять ранку по Києву. Вона була сімдесят вісім, о шостій вже була сімдесят п'ять, а далі вона зупинилась на позначці сімдесят чотири, і зараз, ну, скажімо так, ось я перед нашою зустрічю передивлявся ціни, вже сімдесят три.
Тобто ми розуміємо, що це сімдесят два сімдесят чотири, це коридор, він лишається. Нагадаю, що першого квітня двадцять п'ятого року він був сімдесят п'ять ціна на нафту. Тобто зараз ціна нижча, ніж та ціна, яка була першого квітня двадцять п'ятого року, але тоді дві речі вплинули на динамі-, на зниження суттєво світових цін на нафту. Дехто вважає, що це тарифи, які запровадив Дональд Трамп, частково це правильна відповідь, як то кажуть, але я більше звертаю увагу на іншу річ, на рішення міністрів енергетики країн ОПЕК плюс, які вирішили на чотириста одинадцять тисяч барелів на день з першого квітня збільшити видобуток нафти, а з першого, до речі, лютого, липня, вибачаюсь, вони ще будуть на чотириста одинадцять тисяч барелів в день збільшено. Тобто ми розуміємо, що через півмісяці відбудеться чергове підвищення видобутку нафти, і це також сприятиме зниженню світових цін. Але оцей скачок, він може дійсно негативно вплинути на рішення щодо зниження планки для Росії, тому що той, в той момент, коли це рішення приймалось, російська нафта коштувала менше, ніж шістдесят доларів, п'ятдесят шість. Власне, Росія в переглянутому бюджеті саме цю цифру записала. Тобто логічно було б знижувати, тому що це було навіть реакцією на об'єктивні обставини, бо смішно, коли ціна на нафту п'ятдесят шість, а планка шістдесят. Тобто зрозуміло, що якщо ви хочете тиснути на Росію, планка повинна бути нижча за реальні ціни. Тим не менше, зараз ми в очікуванні оцих рішень, я поки що не впевнений, скажу так обережно, що це, це рішення буде досягнуто як через злет цін на нафту, так і відповідно на потребу світової економіки отримувати нафту з Росії, тому що нафта потрібна їй, так і через те, що Сполучені Штати Америки, ми бачимо, що вони не налаштовані на нові санкційні пакети проти Росії. Жодного, нагадую, санкційного пакету за, після інаугурації Трампа не було. Так, там було, скажімо так, скасування певних виключень санкцій, що можна розглядати як більш жорсткі кроки щодо Росії, але вони для Росії не мали особливого значення, тому це лише формальність, що така річ була, тим не менше, все ж таки вона так і відбулася. Тому в контексті відсутності нових санкцій я поки не очікую, що Сполучені Штати Америки доєднаються до цієї ініціативи. І ось тут, в контексті особливо візиту Еммануеля Макрона до Гренландії, поруч з прем'єр-міністром Данії, це важливо. Тобто це був прямий меседж Трампу, що а, коли він хоче претендувати на Гренландію і каже Данії віддайте, то це, як то кажуть, треба вирішувати ще в контексті Європейського Союзу, і він, як один з лідерів провідних економік Європейського Союзу, він демонструє те, що Гренландія – це Данія, і, відповідно, Данія, Данія не, по, не погоджується на видачу Гренландії, але і ЄС не погодиться на те, щоб Сполучені Штати Америки забрали Гренландію. Отже, подивимось, чи буде це питання обговорюватись під час саміту Великої Сімки, але тим не менше розуміємо, що для Є С це також стає принциповим питанням. Інше питання, чи це принципово, вибачайте за тавтологію питання, також виникне щодо цієї стелі цін на нафту.
Ага.
Тому що Є С з однієї сторони не хоче робити без Сполучених Штатів Америки цього кроку, а з іншої сторони виникає питання до так званої автономізації Європейського Союзу.
Ага.
Бо все більше людей говорять, а Є С, ви взагалі суб'єктні? Чи вам потрібно, щоб США обов'язково було поруч? Я розумію, що так легше. Я розумію, що це так буде краще працювати, ця стеля, бо тоді страхові компанії США не будуть страхувати російську нафту, перевезників російської нафти, якщо її ціна буде шістдесят нижче доларів, тобто до сорока п'яти. Але все рівно, як на мене, ось зараз один з, скажімо так, лакмусових папірців для Є С показати, що вони дійсно можуть щось робити, не озираючись на США.
А тоді таке риторичне, мабуть, наступне запитання, а можливо і ні. А наскільки Європа готова самостійно знизити стелю ціни? Бо буквально два дні тому в західній пресі було чимало публікацій, що незалежно від позиції США, Європа знизить цю ціну. Ну і інші країни Великої Сімки, окрім США і Японії. Японія також не визначилася. Технічно це може бути якось вирішено, бо, ну, до прикладу, сьогодні Головне управління розвідки повідомляє про те, що Греція активно займається перевалкою біля своїх берегів, хоча ця інформація вже <laughs> давним-давно відома. В Середземному морі вони активно перевалюють нафту і продають її вже не як підсанкційну. От наскільки от реальний буде механізм, якщо Європа сама вирішить знизити, знизити ціну е, нафти, е, наприклад, до сорока п'яти доларів?
Ну, давайте спочатку згадаємо, а чому не було раніше це зроблено. Ось я згадував, що на, через два місяці обіцяли зробити, але не зробили, тому що Греція була проти. Тому що Греція казала, дивіться, якщо ви знижуєте цю планку цін на російську нафту, то Росія буде користуватись послугами не грецьких танкерів, а танкерів, які відносяться до тіньового флоту. Тобто заробляти буде не країна Є С, а будуть заробляти хтось інший не з Є С, і відповідно Греція була дуже проти. Подивимося, як воно зараз буде себе вести, тому що все ж таки, які там не які були, але фінансові важелі впливу Європейської комісії є на найбільш бідніших членів Європейського Союзу щодо перерозподілу різних грошей, які є в Європейській комісії. Тим не менше, розуміємо, що Греція буде проти, скоріш за все, проти буде Угорщина і Словаччина, тому що вони традиційно демонструють Росії свою прихильність. Тут питання до Є С, скільки довго вони готові сприймати той факт, що окремі країни Європейського Союзу займають антиєсівську політику, бо, як вже неодноразово казали розвідки країн ЄС, Росія не планує зупинятись, Росія планує воювати і далі, і це буде якраз країни Європейського Союзу. Балтії, країни Фінляндія, Німеччина казала взагалі про те, що можлива війна Німеччини і Росії. Причому це ще дві тисячі двадцять третього року казали про шість-десять років. А це вже, вже два роки минуло. Тобто зрозуміло, що для ЄС зараз серед іншого це оцей момент, коли треба демонструвати, повторюю, суб'єктність, що вони готові вирішувати проблеми внутрішні, коли члени ЄС не погоджуються, ну і безумовно виносити на зовнішнє рішення, тому що якщо, давайте моделюємо ЄС в вісімнадцятому пакеті планку знижує, а США не знижує, що це означає? Це означає, що європейські страхові компанії не будуть страхувати танкери, які будуть перевозити російську нафту вартістю від сорока п'яти і вище доларів.
Ага.
Американські компанії страхові будуть їх страхувати, але ж все ж таки в питаннях страхування зазвичай європейські важливі.
Ага.
Єдине, що окрім ЄС, ще важлива країна в цьому плані – це Велика Британія. Тобто тут бажано заручитись підтримкою ще Великої Британії, щоб оця...
Британці погоджуються на зниження ціни.
Так, так, це дуже важливо, тому що страхові компанії з Великої Британії традиційно відіграють вагому роль в страхуванні будь-яких суден, не лише танкерів в Світовому океані. Тому я думаю, що гіпотетично оцей варіант може бути, коли ЄС поруч з Великою Британією йде на цей крок, Японія та США не йдуть, до речі, Канада, думаю, буде з ЄС в цьому питанні, тобто канадські страхові компанії також не будуть, і це може використовуватись як такий собі маленький камінець на адресу США та Японії, казати, що дивіться, ну ви ж хочете, щоб, знаєте, буду зараз повторювати питання, які Ліндсі Грем задавав міністру оборони США Хегсету, що ну ви ж хочете, щоб Україна чи Росія перемогла в цій війні?
Так. Мгм. Мгм.
Тобто він так дуже цікаво будував свою а, розмову з ним, коли підштовхував його до відповіді, що ну не хоче, верніше не потрібно США, щоб Росія виграла в цій війні.
Мгм.
Але ж вони ж не говорять, що Україна виграла. Там же позиція до цього Рубіо і зараз Хегсета, що ми хочемо миру, але...
Один в один, як була при Байдену, перепрошую.
Так, так. Тобто, якщо при Байдені було зрозуміло, на чиїй стороні адміністрація в США, зараз нема такого, такого відчуття, але, знаєте, якщо раніше у Трампа була висока, високий рівень популярності, то зараз він невисокий. Він там вже по різним опитуванням, коли порівнюють, скільки людей відповідають, підтримують чи не підтримують Трампа, по окремим питанням, здається, мінус шістнадцять, тобто шістнадцять відсоткових пунктів людей більше тих, хто не підтримує, ніж підтримує. І це бачать американські конгресмени, що в Сенаті, що в Палаті представників, і вони розуміють, що вибори, то ну, півтора року і буде повністю обрано новий склад Палати представників і третина Сенату.
Ага.
І так може трапитися, що будь-яка людина, яка буде йти на ці вибори під прапором Трампа, що вона людина Трампа, вона ці вибори програє.
Ага.
Причому програє не лише самі вибори, а програє праймеріз. Тому що до виборів ще будуть праймеріз, коли партії будуть визначати зі своїми кандидатами, і люди, прихильники республіканської партії, вони не будуть голосувати за тих, хто умовно представляє МАГУ або близький до неї. Вони будуть голосувати за неоконів, неоконсерваторів або рейганістів, яких менше називають, тобто людей, які е, трошки опозиційні до Трампа, бо більше саме опозиційність Трампу може приносити успіх навіть на локальних виборах. Я вже мовчу про основні вибори, коли дуже багато чого буде вирішувати.
Пане Іване, в контексті можливих цін на енергоносії прозвучала, прозвучав коментар в Україні про те, що Європу і Україну очікує підвищення ціни на газ через те, що одне із найбільших газових родовищ у Ірані було піддано атаки Ізраїлем і воно палає. Ну і там не тільки газові, а й нафтові родовища. Ну, справді, Іран є величезним поставщиком газу до Туреччини. З Туреччини газ скраплений іде до Європи, але також Іран багато постачає нафти і до Китаю. Китай свого часу підписав величезний контракт із Іраном на закупівлю саме нафти з цієї країни, аби бути менш залежним від Росії. Враховуючи події, які нині є на Близькому Сході, Іран уже сказав про те, що він може припинити всі поставки, ну фактично погрожуючи, але якось ринок так спокійно, як ви сказали, на це відреагував, навпаки відкотився. Чого можна очікувати від Китаю, як одного із дуже величезних покупців іранської нафти, і ситуації із ринком скрапленого газу? Бо Росія постачає багато газу також до Європи. Чи не переорієнтується тут Європа на російський газ скраплений, знову через ту саму Туреччину?
Ну, безумовно, ризик присутній ще оце уповільнення з цим рішенням, про яке давно казали, що давайте побудуємо газогін з Катару до Туреччини. Тому що коли
Ой, я, я, пане Іване, я, я перепрошую, я спілкувався із експертам, вони кажуть, ну це надто дорогий проект, який себе ніколи не окупить, Катару легше возити скраплений газ морем. Перепрошую.
Ну, я, я розумію, але в принципі вважається, що однією з причин, чому Росія так підтримала Асада, було те, що вони не хотіли б до будівництва цього газогону. Тому що якби в теорії він був би, це б означало, що Росію витісняють. Але зрозуміло, що для а, Росії це вигідна ситуація в тому плані, що у Є С не буде іншого варіанту, як звертатись, власне, до Росії і казати: слухайте, давайте ми там санкції запроваджувати не будемо проти вас, давайте все лишається як було, там ми у вас тринадцять відсотків зараз Є С купує свого природнього газу у Росії, тобто вони не будуть запроваджувати якихось обмежень, про які, до речі, казав. Тобто оця історія, серед іншого, це негативний вплив на перспективи оцих нових санкцій проти Росії, тому тут, звісно, вигідно їм.
Мгм.
І, до речі, що вигідно Росії, я більш ніж впевнений, що вони зараз мотивують е- чинне керівництво Ірану або закрити Ормузьку протоку, виключити з затоку з гри, або ще більше нанести удари по Об'єднаним Арабським Еміратам і Саудівській Аравії.
Мгм.
Бо Іран про це казав, що якщо він буде атакований, то він буде відповідати саме по оцим країнам, тому що вони забезпечують світ нафтою, і це створить хаос. І ось мені здається, що найбільше саме цього сценарію побоюються на світових ринках, що буде завдано удару по Саудитам та Еміратам, і відповідно вони будуть поза грою.
Мгм.
Тому дійсно зараз Росія використовує цю ситуацію. Вона каже Європі, що дивіться, ну ви ж розумієте, що у вас або наш газ, або альтернативи не дуже, не дуже проглядається, тому що Іран, дру-, до речі, Іран же друга після Росії країна за розвіданими покладами природнього газу, Катар третій. А, і ось виходить так, що логістика з Катару, ну так, ел ен джі можна, але трубою дорого, її нема. Ми не можемо через атаки Ізраїлю, отже, у вас, окрім Росії, фактично варіантів особливих нема. Ну, Норвегія повністю не забезпечить, як і Австралія, як і Нігерія, яка частково також видобуває нафту і газ.
Мгм.
Тобто, зрозуміло, що тут треба шукати якісь, можливо, ще варіанти. Ну, до речі, Сполучені Штати Америки є, але у них також дорогий скраплений газ, тому він не варіант. І тут я побоююсь, що ось саме оцей фактор може негативно вплинути на перспективу використання газу в наступних санкціях Є С, тому що насамперед Є С хвилює його енергетична безпека, без Росії важко її забезпечити.
Ага. А щодо Китаю із нафтою, як тут може виглядати ситуація?
Ну, безумовно, для Китаю бажано, щоб, по-перше, мати джерела диверсифікації постачання. Тобто, ну, у Росії він і так купує, але більше купувати поки що в країн Затоки, поки така можливість є. А дивитись на країни регіону, там Малайзія, яка також дає частково е, нафтою, Австралія, яка недалека від Китаю. Тобто, в принципі, ну це буде важко, я розумію, що це додаткові кошти, тому, звісно, для Китаю невигідна оця вся історія, але тут треба дивитись, як Сполучені Штати Америки будуть за цим спостерігати, бо з однієї сторони вони також проти цього конфлікту, з іншої, все ж таки, основний геополітичний конкурент США – це саме Китай.
Ага.
І тому, чим складніше буде Китай, тим, можливо, буде вигідніше Сполученим Штатам Америки.
Я не випадково зараз торкнувся саме питання оцих, знаєте, інтересів. Тут швидше у нас така розмова вийшла поки що філософська, бо є і загрози щодо конфлікту Ізраїлю проти Ірану, наприклад, загрози тієї самої енергетичній стабільності Європі, без перебільшення. Вони не випадково Еммануель Макрон говорить, США мають шантажувати Ізраїль, я перекладаю на просту мову, через те, що вони постачають Ізраїлю зброю, нехай там, мовляв, зброю не дають і змушують тоді Ізраїль до е, якихось переговорів. Але Ізраїль до цього готувався, я не маю жодного сумніву. І добре, що, ну, я два дні тому говорив, ну, ринок нафти – це спекуляція була по ціні, він відкотиться назад. І звісно, що, ну, от буквально днями Кіпр вчора робив заяви про те, що він побоюється ескалації у себе, в тому числі через якісь можливі там нестабільні події, які, бо до Кіпру звернувся Іран е, з проханням бути посередником у переговорах з Ізраїлем. Ну і слушно ви зауважуєте про Об'єднані Арабські Емірати і Катар. Хоча, ну нібито ж <laughs> підписана ж угода з Іраном Об'єднаних Арабських Еміратів за посередництва Китаю. Складний лабіринт, складний ребус зараз, звісно, на Близькому Сході. Тому я, ну, сподіваюся, що все ж таки Ізраїлю вдасться, по-перше, скажу, завершити свою військову операцію успішно, що спроможності Ірану виготовляти зброю ядерну будуть суттєво зменшені, ну а енергетичний ринок повернеться до своєї стабільності, тому що він нам, зараз ця нестабільність нам не дуже вигідна. Пане Іване, я пропоную поки що поставити три крапки у нашій розмові, такий не дуже великий коментар, оскільки він справді потребує трішки часу, друзі. І я сподіваюся, що ми повернемося до цієї розмови найближчими днями для того, щоб уже більш конкретно говорити про те, чи справді мають санкції Європейського Союзу, чи матимуть якийсь серйозний вплив на Росію і на Близький Схід. Тому що, я думаю, вони будуть обов'язково враховувати інтереси зараз свої на Близькому Сході. Дякую вам, пане Іване.
Дякую.